Створені вогнем, створені душею, всі пісні мої, наче тишина. Я йшов тоді, я йшов за нею, та йшла вона у далину. Як знайти той день, коли була зі мною моя та любов, моє те знання? Як знайти той день, коли була зі мною створена любов, створена одна? У небі знов летить той Божий подарунок, і крила, що вони летять у небеса. Її любов моя, її ласкавий трунок, я п'ю сьогодні знов, вона знов моя. Як мені знайти знову той день, де вона зі мною, де вона зі мною? Як мені знайти знову ту любов, що була зі мною, що була зі мною? Як мені знайти знову той день, як вона зі мною, як вона зі мною, як мені знайти знову ту любов, що була зі мною, що була зі мною?